Поки існуватиме Україна, ми пам'ятатимемо про Героїв Небесної Сотні. Щорічно двадцятого лютого тисячі людей по всій країні віддають шану загиблим у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Їх називали Небесною Сотнею – українців, які загинули в Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути народом. Вшановували пам'ять героїв Революції Гідності, поклавши квіти до банера Героїв Небесної Сотні посадовці Прилуцької міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко. А також поклали квіти на честь героїв-захисників України до меморіалу учасників АТО.
Ми сьогодні вшановуємо подвиги справжніх українців, героїв Революції Гідності, героїв Небесної Сотні, які загинули у Києві на Майдані, на вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській. Загинули вони за нас, за наше життя, за краще майбутнє, за країну, за свою країну, в якій хочеться жити, працювати, виховувати діток. І ми не маємо права забувати про ці подвиги. Ми маємо пам'ятати непросту історію українського народу, бо Україна не один раз піднімалася з колін, йшла під кулі, доводила ворогу про свою нездоланність, про свою нескореність. І сьогодні ми впевнені, що перемога буде обов'язково за нами, бо український народ захищає свою землю, рідну, квітучу українську землю. Ми захищаємо своїх дітей. Тому сьогодні від усієї громади можна сказати тільки одні слова. Слава нашим героям! Слава нашій ненці Україні!
Акт вшанування є важливим символом патріотизму та гідності, який нагадує про дотримання цінностей, за які боролися полеглі герої. Урочисте покладання квітів до меморіалу – це один зі способів висловити шану та вдячність за жертовність та мужність тих, хто віддав своє життя в боротьбі за вільну Україну.